Триває місячник благоустрою, який проходить з 18 березня по 30 квітня по всій Україні. Не стоїть осторонь і колектив державного підприємства «Львіввугілля». Видано розпорядження, згідно якого за кожною шахтою та допоміжним підприємством закріплені вулиці в Червонограді, Соснівці та Гірнику. В Сокалі територію державного підприємства вийшли впорядковувати економісти, фінансисти, бухгалтера, виробнича, технічна дирекції та інші беруть активну участь у всеукраїнській толоці. 20 квітня змінили звичні костюми і краватки на джинси і курточки генеральний директор Микола Клюка, його заступники та помічники. Вони активно розбивали квітники, збирали сухе листя, замітали територію. Микола Іванович разом з своїми заступниками висадили 10 кущів чорної та червоної смородини. Висаджуючи кущі, Микола Іванович розповідав нам про дитинство. Тоді ще учнем школи села Вишнів, що на Волині, він разом з товаришами кожного навчального року навесні висаджували по дереву. І сьогодні це великий сад, і приємно приїжджати до батьків, говорить генеральний директор, і бачити вже великі дерева, і знати, що деякі з них посаджені власноруч. А працюючи директором шахти в об'єднанні «Краснодонвугілля», Микола Іванович висадив 160 кущів троянд. Цю власну традицію генеральний директор державного підприємства «Львіввугілля» привіз і впровадив у Сокалі. А на території державного підприємства «Львіввугілля» вже ростуть фруктові дерева і смородинові кущі, посаджені керівництвом державного підприємства «Львіввугілля», ще один корисний додаток до маленького загального саду «Львіввугілля».